Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Священник Олексій, а чи можна робити фото на цвинтарі?
Ну, нема заборони такої, не забороняється. На чо не можна? Хочете, ставайте, обніміть гроба баби і діда, і кажіть: «То мої дідо, баба», та й пускайте в світ, най ся всі бачать і пишуть: «Ой, які були файні дідо, баба». То ваше право. Ну, не прийнято фотографуватися, але якщо хочете, особисто я фотографую все, бо я то люблю. Ти скажеш: «Блогер». Ну, я що, комусь не даю? Будьте ви блогерами, хай вас дивляться. Я ні в кого нічого не забрав і не цього. А фотографії хочете зробити? От в мене було так, що ставили пам'ятника з цього, з Лановець, а люди десь аж за кордоном. І вони кажуть: «Священник Олексій, якби ви нам сфотографували, як вони поставили, бо ми до тих хлопців казали, що сфотографували, вони не зробили. Тому, каже, сфотографуйте нам». Я пішов, сфотографував пам'ятник, то колишні сусіди мої. Ну і все, і вони подивилися, гарно поставили. Тобто фотографувати можна і пам'ятники, і фотографуватися самим. Гріха в тім нема. То питання індивідуальне, хочете, фотографіруйтеся, як собі хочете. То все, будьмо здоровенькі.